Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні у нас тестовий експериментальний випуск. Я особисто ще ніколи цього не робив. Сьогодні ми будемо говорити про відновлення різьби. Що саме будемо робити? Ось у нас такий блок ГБЦ алюмінієвий з-під Таврії. Сьогодні ми будемо над ним, скажімо так, змущатися, ламати болти, ламати шпильки та намагатися їх відновити. За допомогою чого? За допомогою наших наборів з відновлення різьби від Alloid. Обов'язково перейдіть на сайт, подивіться на цей широкий асортимент. Не забудьте, що за промокодом YouTube знижка мінус 15%. Ну а ми, звичайно, починаємо. Все розповім трохи згодом. Перед початком цього відео скажу, що ми не знаємо, чим воно закінчиться. Ми не знаємо, чим у нас насправді вийде, адже, як ви розумієте, в нас студійні умови, це не СТО, це не сервіс, це не майстерня. Ось, але ми спробуємо власними руками вирішити задачу. Яку саме задачу? Ви займаєтеся ремонтом, можливо, самі свого двигуна або ремонтом інших деталей, де є безпосередньо різьба, де є шпильки, де є болти, і цей момент наступає, щось да ламається. В даному випадку сьогодні у нас повинна зламатися шпилька або болт безпосередньо всередині в різьбі, і ми будемо її відновлювати. В нас є три варіанти вирішення цієї проблеми. Перше, ви використовуєте набір для відновлення різьби. Що в нас є в наборі? Сверло, також ще одне сверло, щоб нарізати нову різьбу, та безпосередньо ось ця прокладочка у вигляді ось такої пружинки, ось яка буде імітувати ту різьбу, яка вам безпосередньо потрібна. Тобто ви висверлюєте шпильку, ось якщо вона обламана, висверлюєте потім нову різьбу, туди вставляєте і безпосередньо шпильку і болт закручуєте. Тобто процес зрозумілий, сьогодні ми спробуємо його повторити. Далі, інший варіант – це використання безпосередньо екстракторів з лівою різьбою. Що це означає? Ви обламали шпильку, засверлюєтесь туди трошечки, сверлом меншого діаметру, наприклад. Тобто, якщо це М8 у нас іде, берете там, не знаю, 6-5 сверло, засверлюєте, потім туди засверлюєтесь екстрактором з лівою різьбою, він сам себе закручує, і пробуєте викрутити безпосередньо шпильку, яка ось там застрягла. Які є проблеми з цим? Неважливо, тобто ви будете користуватися новим екстрактором, або якщо будете користуватися старим екстрактором, може бути таке, що екстрактор безпосередньо обламається. Ось, і це що буде означати? Це те, що сам метал застряг безпосередньо усередині шпильки, і ви вже потім будете якомога довше гратися, висверлюючи, діставаючи ще цей метал та безпосередньо шпильку. Тому цей варіант є, хтось так робить, реально так можна зробити, але проблема в тому, що ризик того, що ви програєтесь, наприклад, не годину з цією шпилькою, а програєтесь, наприклад, там тиждень, ну день мінімум, там, наприклад, тиждень, дуже високий, і є ймовірність того, що вам потрібно просто буде замінювати деталі, це ГБЦ або щось інше. Третій спосіб, який нам також підказали, це просто сварка.
Ось, коли безпосередньо наварюють зверху гайку до шпильки, ось, і її таким самим чином викручують. Три варіанти. Якщо у вас немає шпильки, якщо ви не хочете використовувати екстрактор з підвищеним ризиком, єдиний варіант у нас залишається безпосередньо набори з відновлення різьби. І сьогодні ми їх протестуємо. Друзі, коли ми говорили, що ми не знаємо, чим закінчиться це відео, ми були абсолютно праві. Ми далі допустили деяку помилку саме під час роботи з мечиками, з нарізанням різьби. Ось ви це обов'язково побачите. На власному ентузіазмі ми чомусь подумали, що а давайте трошки пришвидшимо та спростимо собі завдання та використаємо безпосередньо дриль. Тому на нас не серчайте, таке буває. У посиланні ми додамо огляд від нашого медійного партнера Теорії ДВС, канала Мільйонника. Він там оглядає безпосередньо ці набори з відновлення різьби. Там дуже багато предметної корисної інформації. Посилання залишимо у описі. Ну а далі на нас чекає імпровізація. Поїхали. Я хочу спробувати все ж таки зламати болт. Ось. Тому треба зафіксувати блок. Для фіксації у нас є стіл. Ось. Тому давайте цим займатися. У випадку, якщо нам не вдасться ще зараз просто типу зламати болт, ось ми просто відріжемо шпильку та покажемо процес, як я і до цього говорив. Так. Ну що, інструменти на задньому фоні? Ваш час прийшов. Так, беремо зараз по центру різьбу. Сюди буду вкручувати. Болти в нас трошки довше, але я думаю, що буде і легше насправді їх зламати. Спробуємо. В іншому випадку зріжемо шпильку та будемо відновлювати різьбу зі шпилькою. Здається, що цей алюмінієвий блок у нас сам трісне.
Ну, мені здається, вже повинен був до кінця докрутитися. Ну, я думаю, що ми ріжемо алюміній зараз, але подивимося. Вже дуже важко йде, я думаю, що зараз ми його зламаємо. Беремо ключика трошки більше. Є. Але підрізати, скоріш за все, 100% буде потрібно, тому що він зламався не там. Але можемо показати, як це виглядає. Не знаю, скільки тут було зусиль. Я думаю, що десь там, ну, на ключі, ну, десь плюс-мінус там немає, не знаю, 20-30, можливо. Цього вистачило, зламали. Дивіться, через те, що у нас просто був довший болт, звичайно, ми зламали його не саме під різьбу, але це нічого не міняє. Зрізаємо зараз кашем і безпосередньо починаємо наші відновлювальні роботи. Поїхали. Фух. Фух. Зрізали. Я вже чорний, але це тільки початок. Будемо вже безпосередньо висверлювати. Нагадаю, що сверлити треба максимально по центру. Спробуємо так і зробити, це все висверлити. Ось навіть в таких умовах, тобто не в умовах майстерні, це все висверлити, потім нарізаємо різьбу та безпосередньо робимо сам процес відновлення. Поїхали.
Отже, різьба у нас безпосередньо М8, 1,25. Так, все вірно. Сверло в наборі для відновлення саме цієї різьби в нас іде 8,3. Ось, цього буде достатньо. Тому поїхали сверлити. Спробую зробити це максимально точно, не знаю, що вийде, але я думаю, що якщо ми зараз швидко просверлимо, десь за 2, там, 3-5 хвилин, то відновлення різьби загалом займе до 20-30 хвилин. Що в нас означає ця дирка? Ця дирка, що в нас означає цей технологічний отвір? Він означає лише одне. Те, що ми сверлили неправильно. І зараз будемо робити відновлення вже безпосередньо нашої шпильки. Поїхали. Але було цікаво. Було цікаво, але, на жаль, так, з першого разу не все виходить. Штуки. Все, шпильку зрізали. Пробувати її зламати не будемо, краще зрізати. Ось. Та загалом краще просто навчитися рівно сверлити. Правильно? Правильно. Але ми не шукаємо легких шляхів. Ось наша шпилечка зрізана. Поїхали працювати з нею. Сверло. Різьба в нас М8 1,25. Сверло у нас 8,3. Не включили інструмент. В цілому, як завжди.
Так. Ну, блін, сверло. Сверло дуже непогане. Ну, перший болт комом, як кажуть, а друга шпилька, тому я думаю, що буде краще. Ну, реально, тут потрібен станок. Тут потрібен станок. І на самому початку треба максимально ось по центру дати. Зараз буду пробувати. Будемо пробувати. Зараз будемо пробувати. Воно. Так. Дивимося, що в нас тут. Чи правильно ми відміряли різьбу? Так, шпилька в нас заходить. Майже ось сюди всередину. Давайте зараз нарізати безпосередньо різьбу. І дивитися, що в нас вийде. З цим ще потрібно буде обережніше, я вже не знаю. Тобто, ну, у нас вийшло просверлити. Звичайно, тут вже про якусь якість не йде мова, тому що ми працюємо ось в таких, скажімо так, студійних умовах. Але загалом, якщо ви добре тримаєте інструмент, то я думаю, що у вас все вийде. Поїхали сверлити. Так. Ну, поїхали. Ну, я був неправий, вийшло досить швидко. Ну, я думаю, що різьба в нас вже готова. Давайте подивимось. Так, різьба, звичайно, більша. Далі дістаємо те, що нам необхідно. Ось. Обережно відкриваємо сам пакетик. Фух. Таке відчуття, що це все ж таки фінальна стадія.
Різьба в нас готова. Переходимо до встановлення безпосередньо нашої вставки. Ось. Ось таким чином це робимо. Слухайте, ну, виглядає непогано. Виглядає непогано. Далі. Нам треба вдарити безпосередньо та збити цей буйочок. Далі нам треба збити безпосередньо ось цю частину, за яку ми закручували. Є. Все. Після того, як це ми зробили, різьба в нас готова, але нам все рівно треба дістати ось цю частину. Ось. Загалом це треба робити або пінцетом, або чимось іншим. Зараз дістанемо і будемо перевіряти нашу відреставровану різьбу. Отже, перевіряємо та вкручуємо. А тепер давайте невеличкий підсумок безпосередньо по різьбі. Зробили ми це швидко. Ось, нарізали різьбу швидко, встановили безпосередньо саму вставку швидко. Все в нас тримається, закручується. Як ви могли бачити на кадрах трошки ближче, сверлимо, я особисто сверлю погано. Просверлили ми жахливо. Про ніяку якість говорити ми не можемо, але якщо б ми це робили в якихось спеціальних умовах, я думаю, що якість була б набагато краще. Тому, через те, що ми погано просверлили, ми спробуємо у другий раз. Ще раз відрізаємо шпильку, пробуємо максимально рівно просверлити, нарізаємо безпосередньо нову різьбу, вставляємо вставку та сподіваємося на кращий результат. Поїхали! Зрізали ми ще одну шпильку. Давайте сверлити. Спробуємо трошки по-іншому підійти до цього процесу, але мені здається, що у таких відповідальних деталях повинен бути лише станок. Тому що ви вручну просто не висверлите так, як це потрібно. Спробуємо ще раз. Буду сподіватися, що рука мене не дрогне, але по цій різьбі ви вже бачили, що зі сверлінням є проблеми. Нарізаємо різьбу. В теж такому ж стилі треба спробувати максимально рівно. Поїхали.
Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що це найкраща різьба, яку я колись нарізав. Повторюємо в третій раз нашу улюблену процедуру. Як ви бачите, реально весь процес відновлення займає дуже мало часу. Але проблема в тому, що вам реально потрібна точність. Перед початком відео нам, напевно, потрібно було б задуматись, чи можемо ми працювати з такими серйозними агрегатами, як ГБЦ. Якщо потрібно було б відновити різьбу на якомусь іншому механізмі, де точність грала б меншу роль, то ми, скоріш за все, справилися би на відмінно, і ту різьбу, яку ми там відновили, вона б підходила під наші задачі. Через те, що ми працюємо з досить складними агрегатами, то тут все складніше, і 1-2 міліметра або 0,5 міліметрів вже грає дуже високу роль. Тому поїхали, закручуємо. Боже, як по маслу. Що ж ми одразу? Що ж ми одразу? Просто оператор, це треба зняти. Ця різьба вийшла! Уху! Фінальний етап. Закручуємо. Отже, в фіналі, друзі, подивимося, що з нашими інструментами. Сверло плюс-мінус в нормі. Для різьби теж проблем ніяких не бачу. Набору можна користуватися. До речі, в наборах там ще буде там загалом 20 таких вставок. Ми використали 3, ще 17 вставок залишиться. Що стосується безпосередньо нашого завдання. Тест, я думаю, що вдався. З третьої спроби ми зробили ту різьбу, яку необхідно. Але як підсумок, як я вже казав, для особливо відповідальних деталей треба як мінімум більше досвіду та навичок. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться, поставте подобайку, напишіть коментар, чи робили ви це вдома. Заходьте на наш сайт vitol.com.ua, промокод YouTube, знижка 15% на 1000 товарів. Дякуємо та до зустрічі!